Всім привіт! Ну, давно не викидував відео. Тут замовив собі зимою воблери на Аліекспресі. Ну, попробувати чисто, чи прийдуть, чи ні. Прийшли сьогодні. У нас сьогодні березень, 21 число. Ну, цікаво, що прийшло. Покажу, які я замовляв, там буде вставка. І розпаковую, подивимося. У мене їх друг називає таляпалки. Це чисто літній варіант. У нас вони в Україні коштують в районі 100 гривень штучка. Я замовив собі дві. Не знаю, подивимося. Ще не розпаковував, самому цікаво, навіть що таке прийшло. Ось такий варіант. Тобто, ну, в принципі, дуже і дуже непогано. Отакі. Вони плаваючі зверху. За рахунок обертання хвоста. Ось такий. Він б'є по воді. І досить непогано відгукувались мої знайомі. Вони мають одну таку штуку. Пробували, каже, що вона працює літом. Не знаю. А відео з випробування цієї всієї штуки буде далі. Все, всім гарного дня!